Прогноз на матч Ліги конференцій, матч між командами Славія Прага та Клуж. Румунський колектив приїде в Чехію, але думаю, що важко буде їм нав'язати боротьбу. Славія непогано стартувала в цій лізі конференції, набравши 4 пункти. Впевнено, вони обіграли в команду Балкани з рахунком 3-2, але по суті дійсно грали вони досить вальяжно, поки не пропустили двічі. Ну і вже після цього в першому таймі зуміли відігратися і перевести матч до перемоги з рахунком 3-2. В першому турі зіграли в нічию з турками 1-1 з Сіваспором, але все ж таки думаю, що по силам команді спокійно вийти з першого місця з даної групи. В чемпіонаті теж команда виглядає досить непогано, спокійно набирає свої очки. В останньому турі обіграли команду Ліберець з рахунком 3-0 без особливих втрат. Звісно, в головному протистоянні проти Вікторії Плезень команда не зуміла взяти боротьбу, втратила очки, програвши 3-0, але думаю, що в принципі Клуж по виконавцям набагато слабший і особливо не бачу я причин для того, щоб Славія в домашньому поєдинку втратила тут очки. Прогноз на матч: перемога Славії Праги.